Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ звукових ілюзій. Розберемося, як музиканти та звукорежисери, ніби архітектори, будують цілі простори, використовуючи лише звук. Як вони змушують нас відчувати велич собору або затишок маленької кімнати, навіть якщо ми сидимо в навушниках. Вся справа у двох ключових інструментах.
Почнімо з цієї цитати від FabFilter, бо вона влучає просто в яблучко. От уявіть собі звук рояля, просто один інструмент. Якщо він звучить у маленькій кімнатці з килимами, можливо, це нагадає про дитячі уроки музики. А тепер той самий рояль, ті ж ноти, але у величезному концертному залі. Зовсім інші емоції, правда? Відчуття урочистості, масштабу. Ось вам і сила простору.
Добре, ось наш план на сьогодні. Поглянемо, як ця ілюзія створюється. Порівняємо два головні інструменти – реверберацію та дилей. Зазирнемо під капот реверберації, поговоримо про сучасні цифрові підходи, подивимось, як це працює на практиці, і наостанок про творчість.
Отже, як же створюється ця ілюзія і чому звук так по-різному звучить у різних місцях? Все дуже просто. Коли звукова хвиля народжується, вона летить у всі боки і вдаряється у перешкоди – стіни, стелю, меблі. Кожне таке зіткнення створює відлуння. І от сума всіх цих тисяч відлунь і створює унікальний акустичний паспорт будь-якого приміщення. Саме його ми й вчимося підробляти.
І для цього у нас є два головних інструменти, два кити, на яких тримається все мистецтво керування простором. Це реверберація і дилей. На перший погляд вони роблять схожу річ, повторюють звук, але повірте, роблять вони це абсолютно по-різному і для абсолютно різних цілей.
Якщо дуже спростити, реверберація – це такий собі звуковий туман, безліч відлунь, що зливаються в єдиний густий хвіст. Вона створює атмосферу, середовище. А дилей – ну це класична луна в горах, чіткі, окремі повтори. Привіт, привіт, привіт. Він створює ритм, текстуру, акцент. Давайте трохи детальніше. Реверберація – це коли тисячі, мільйони мікровідлунь прилітають до вуха так швидко одне за одним, що мозок просто не встигає їх розрізнити. Вони зливаються в суцільний гул, який і дає нам відчуття характеру простору. Саме тому ми одразу розуміємо, чи це величезний зал, чи маленька ванна кімната. З дилеєм або ж затримкою все набагато простіше. Його можна уявити як такий собі звуковий магнітофон. Він просто записує звук, чекає заданий час, а потім відтворює його. І ми чітко чуємо оригінал, а потім його копію. Потім ще одну і ще одну. Кожен повтор – це окрема подія, яку можна порахувати.
Окей, з базовими поняттями розібрались. Тепер давайте зазирнемо під капот самої реверберації. Щоб навчитись нею керувати, треба розуміти, з яких частин вона складається. Бо це не просто хаотичний гул, а дуже логічний і структурований процес, який розгортається в часі. Погляньте на цю схему. Отже, є джерело звуку. Перше, що долітає до слухача, це прямий звук, без перешкод. Він каже нам, де саме знаходиться джерело. Майже одразу після нього приходять перші кілька відлунь від найближчих стін чи стелі. Це так звані ранні відбиття. Вони дають мозку першу підсказку про розміри кімнати. І лише потім приходить густа хмара пізніх відбиттів, яка і є, власне, хвостом реверберації.
А ось як це все виглядає на осі часу. Дивіться, спочатку йде прямий звук, потім невеличка пауза, буквально мілісекунди. Це передзатримка або pre-delay. Це час, за який перше відлуння долає шлях до стіни і назад. Далі кілька чітких піків – це ранні відбиття, і вже після них усе зливається у щільний повільно згасаючий хвіст. Саме аналізуючи всі ці компоненти, наш мозок і малює собі картинку простору.
І ось тут починається найцікавіше. Цим усім можна керувати. Збільшуючи pre-delay, ми ніби відсуваємо стіни. Час затухання або decay визначає, наскільки велике і гучне приміщення. Короткий decay додає енергії барабанам, а довгий перетворює гітару на епічний саундтрек. Раннє відбиття – це про розмір, а затухання високих частот – про матеріали. М'які поверхні, як килими, поглинають високі частоти, і звук стає теплішим. Звісно, в сучасному світі ніхто не будує собори для запису вокалу. Все це робиться цифровим шляхом. І тут є два основні табори, дві філософії. Перша – це спроба максимально точно скопіювати акустику реальних місць, а друга – це створення абсолютно нових, фантастичних, неіснуючих у природі просторів.
І ось у чому різниця. Імпульсна реверберація – це, по суті, фотографія акустики. Беруть мікрофон, ідуть у реальний собор, роблять спеціальний запис, зліпок його акустики. Результат неймовірно реалістичний, але, як і з фото, його важко редагувати. Алгоритмічна ж – це скоріше три де-модель. Вона не копіює, а створює простір з нуля за допомогою математичних формул. Це дає повну свободу дій, можна крутити будь-які параметри.
Теорія – це добре, але давайте подивимось, як це все виглядає на практиці. Для прикладу візьмемо один з сучасних алгоритмічних ревербераторів FabFilter Pro R два, щоб зрозуміти філософію таких інструментів. І ключова ідея сучасних плагінів полягає ось у чому: більше ручок не завжди краще. Замість того, щоб завалювати користувача сотнею технічних параметрів, розробники ховають всю складну математику під капот і виводять назовні лише кілька простих, інтуїтивно зрозумілих регуляторів. Ідея в тому, щоб музикант думав про музику, а не про фізику.
Ось як це працює. Замість того, щоб окремо крутити розмір кімнати і час затухання, є одна ручка «Простір». Хочеться відсунути вокал далі в міксі, не треба гратися з балансом ранніх і пізніх відбиттів, просто крутимо ручку «Відстань». Це дозволяє мислити музичними категоріями і миттєво отримувати потрібний результат.
І на додачу такі інструменти часто пропонують кілька смаків або характерів. Наприклад, можна обрати сучасний, кришталево чистий звук. Або перемкнутися на вінтажний режим і отримати тепле, трохи недосконале звучання старих цифрових апаратів з вісімдесятих. Або ж обрати плейт, емуляцію класичного ефекту, де звук вібрує на металевій пластині. Три абсолютно різні звукові світи в одній коробці. І ось ми підійшли до найголовнішого. Вся ця техніка, всі ці параметри і алгоритми – це лише інструменти. А справжня мета – це творчість. Тому що створення простору в музиці – це далеко не завжди про те, щоб точно відтворити реальну кімнату. Це про створення емоцій. Справжня магія починається тоді, коли ми забуваємо про реалізм, коли ми беремо синтезатор і занурюємо його у безкінечний неземний простір, якого не існує в природі. Або коли ми порушуємо всі правила і додаємо трохи реверберації на бас, щоб він став не просто гучним, а широким і глибоким, не перетворюючи при цьому мікс на кашу. Це інструмент для малювання почуттів.
Зрештою, кажуть, що найкраща реверберація – це та, яку свідомо не чуєш, а просто відчуваєш, коли вона не привертає до себе уваги, а просто робить звук живим, глибоким та емоційним. Вона стає невід'ємною частиною самої музики, і це відкриває безмежні можливості. Тож питання не в тому, як скопіювати світ, а в тому, які нові звукові світи чекають на своє створення.